Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого року разом з очільницею товариства «Закарпаттяенергозбут» Наталією Німець. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, яким був дві тисячі двадцять четвертий рік для вашого підприємства?
Звичайно, ну, впродовж двох років після війни, і в двадцять четвертому році ми працювали в таких же самих умовах, як весь український бізнес, але незважаючи на ці умови, ми стабільно працювали, надавали послуги споживачам повну, повному обсязі, намагалися тільки вдосконалюватися, бо розуміємо, що час йде, ми повинні рухатись часом. В свою чергу доповнили свої такі онлайн-ресурси в двадцять четвертому році, як можливість відправки рахунків споживачам побутовим і непобутовим на електронні пошти. Тобто це є в двадцять четвертому році наше досягнення, так як якщо вам, ви не хочете отримувати паперовий рахунок, залишаєте нам за своїм особовим рахунком відомості про свою електронну пошту, і вам надійде рахунок за спожиту електроенергію на електронну пошту. Також хочу відмітити, що розуміючи перші роки війни, коли ми зіштовхнулися з тим, що багато кадрів кваліфікованих виїхали за кордон, і у нас була нехватка фахівців, спеціалістів у сфері нашій. І на сьогодні ми заповнили штат кваліфікованими працівниками, і ця команда, яка була від самого початку з нами, працює в повному комплексі, працює деколи за десятьох, але справляється з усіма завданнями, які виникають щодня.
Скільки маєте на обліку споживачів, побутових і, власне, підприємств?
На сьогодні наше товариство обслуговує чотириста тисяч побутових споживачів, а також близько двадцяти тисяч юридичних непобутових споживачів.
Щодо заборгованості, це така болюча тема досить. Як у нас ситуація на Закарпатті?
Звичайно, десь покращився стан розрахунків, але на сьогодні в нашій області є близько, близько, навіть більше ста мільйонів гривень заборгованості побутовими споживачами. Звичайно, це повпливало те, що були, були прийняті на законодавчому рівні такі законопроекти, як мораторій на проведення відключення побутових споживачів. І ну, чомусь а, споживачі сприйняли це як можливість неоплати. Тобто, і це повпливало на стан розрахунків, але вже цей мораторій відмінили. А, ну, платоспроможність споживачів і оплата послуг покращилася, але, звичайно, бажалось би кращого, так як борги великі, сто мільйонів не закрито заборгованості, і ми повинні розуміти, що всі ці кошти, які оплачуються за електроенергію, вони в тому числі йдуть на виробництво електроенергії, це великі витрати, на ремонт та відновлення мереж, які зруйновані нещадно ворогом. І для того, щоб мати безперебійне це постачання, ми повинні, ну, розуміти, що за спожиту електроенергію, за спожиті комунальні послуги необхідно оплачувати.
Попри це, живемо у важкі часи. Чи є якісь пропозиції з боку підприємства щодо реструктуризації боргу, чи якісь програми підтримки, лояльності?
Так, звичайно. На, ну, можу також доповнити, що на державному рівні передбачена підтримка населення в оплаті за комунальні послуги. Це так як субсидіювання. І є споживачі, які отримують субсидію, це оплата живими коштами за електроенергію, тобто вони її отримують. І тут вони розуміють, що якщо буде наявна заборгованість за електроенергію, в тому, ну, наприклад, в тому числі, куди дається субсидія, то цю субсидію можуть відмінити. Також у кінці грудня було надана одноразова допомога українцям та їх дітям. Тисяча гривень, яку можна було сплатити, в тому числі за оплату комунальних послуг. Зі свого боку, товариство також йде на зустріч споживачам, які опинилися в скрутному становищі. Тобто ми даємо можливість реструктуризувати заборгованість в залежності від в терміни і в обсягах тої суми, на яку може споживач розраховувати і сплатити. Він може звернутися в центр обслуговування клієнтів, написати відповідну заяву і спільно з нашими фахівцями вже розподілити цю заборгованість у можливу для оплати їм термін і суму. Бо ми повинні розуміти, коли ми йдемо на цю реструктуризацію, то сам споживач повинен розуміти, що крім заборгованості, яка реструктуризована, він повинен оплачувати і поточні платежі поточного місяця, які нараховуються. А також у рамках цієї кампанії ми з свого боку, як працюємо, от група компанії «Толк», щоб допомогти малозабезпеченим сім'ям, ті сім'ї, які ну, втратили, може, годувальника, військовослужбовці, а, ну, чоловіки загинули. І в нас є а, така допомога «Робіть світлі справи». Тобто в рамках цієї кампанії а, ті споживачі або любі люди можуть допомогти таким сім'ям і оплатити за електроенергію, і допомогти в тому числі. Це таке як підвішена кава. Я думаю, ви вже чули таке, тобто ви оплачуєте, хто цьому потребує.
Є така ініціатива у вас, як дитяча підтримка і вчимо економії електроенергії з маличку. Розкажіть про цю цікаву ініціативу.
Так, наша група ще наприкінці жовтня дві тисячі двадцять третього року започаткувала такий просвітницький проект для діток раннього шкільного віку. Це розроблені брошурки, вже в нас є друге видання продовження першої брошурки, називається «Поради світлячка». Ну, толкові поради світлячка. Ось у нас вона є на прикладі. І з такими толковими порадами світлячка ми їздимо в школи. До, до діточок раннього шкільного віку, де в ілюстрованій формі, легке для сприйняття, показуємо, як наш світлячок їм допомагає і показує, які можна речі робити вдома, в школі, для того, щоб зекономити електроенергію і заощадити е, споживання.
В продовженні цього проекту ми розробили, наша група компанії «Толк» розробила плакати, які ми даємо для шкіл, де вони так само в такій легкій для сприйняття формі показано, як вдома можна економити електроенергію. Ці плакати в школі розміщуються. Також розробили лінієчки для діток світлодіодні. І цим самим хочемо діток навчити вже з маличку таких простих речей. І щоб вони могли зрозуміти, як вони можуть допомогти в майбутньому і надалі ці навики використовувати вдома.
Війна внесла корективи в життя всіх українців. Як ви реагуєте на виклики війни, зокрема відключення електроенергії? Як працюєте? Як вдалося вирішити ці проблеми?
Звичайно, коли були введені графіки обмежень, від, ну, відключення, ми відчули це так само, як, я думаю, кожен українець. Але ми намагалися працювати стабільно, надавати послуги споживачам в повному обсязі в залежності від їх потреб. А ще зіштовхнулися наші центри обслуговування і працівники кол-центру з масою звернень. Зрозуміло, що коли вводилися графіки обмежень, ніхто не буде розбиратися, хто причина яка, і вони намагаються зателефонувати до всіх можливих телефонних кол-центрів, куди вони можуть потрапити, щоб ми їх вислухали. В цьому плані хотілося б знову їм нагадати, що на ринку електроенергії відбулися зміни, і а, постачальники електроенергії не вводять графіки обмежень, не проводять відключення, ні планові, ні аварійні. Тобто ми так само отримуємо цю інформацію від операторів системи передачі і, відповідно, на ці дані і на ці обмеження повпливати не маємо. Ну, але, звичайно, ми не отримували звернення і намагалися їм роз'яснити і в деякому плані допомогти розібратися у графіках.
Також в пріоритеті на сьогодні це підтримка обороноздатності України, оскільки такий час, як ви допомагаєте, долучаєтесь, чи служать ваші працівники на сьогодні на передовій?
Звичайно, ми, як група компаній, допомагаємо в період війни відразу зі свого боку допомагали внутрішньо переміщеним особам. Це як в першу чергу було наш обов'язок. Наші працівники приймали участь у, волонтер, у волонтерських акціях, допомагали їх поселяти. Наша група компаній долучилася до підтримки внутрішньо переміщених осіб, які перебували у Нижньобистрівській гімназії. Там перебувало дев'яносто осіб, і також там були дітки. Ми долучилися до облаштування, облаштування в тій Нижньобистрівській гімназії їм комп'ютерного класу, щоб ті дітки, які зараз опинилися у нас на території, могли дистанційно навчатися. Також наша група допомагала центру «Домашнє тепло». Ми облаштували там так само дітки знаходяться, облаштували там дитячу кімнату для таких діток.
Наші працівники долучаються до донатства, оплачують, самі донатять кошти на допомогу зе ес у. І ще ми своїм товариством, як наші працівники, ми зібралися і приймали участь у такому волонтерськ-, волонтерський захід. Це ліпили вареники для тих, хто зараз на Закарпатті відновлюють свої сили. Тобто для тих, хто лікується у лікарнях. Тобто ми долучились до такої акції і наліпили вареники, щоб чим, чим людським фактором можемо так само допомогти.
дві тисячі двадцять п'ятий рік – головне питання, що буде з тарифами, які будуть зміни, новації, що очікувати і про що варто знати закарпатцям.
Ну, перш за все, всі ми очікуємо у двадцять п'ятому році, щоб нарешті довгоочікуваний мир настав, і а, наша перемога – це перше, до чого ми всі прагнемо. І щоб ми, як весь український бізнес, всі могли працювати у звичних нормальних умовах. Але, в свою чергу, хочу доповнити, що у двадцять п'ятому році а, тариф для населення діє до першого травня двадцять п'ятого року. Цей тариф встановлюється урядом, тому ми повинні, ну, чекаємо, яке буде рішення держави, але зі свого боку хочу доповнити, що держава зробила пільги для деяких категорій населення, тобто ті споживачі, в яких є встановлені в встановленому порядку електроопалювальні установки, тобто в цей зимовий період у них є пільговий тариф на спожиту електроенергію, це є два шістдесят чотири, і він діє до опалювального періоду до кінця квітня місяця. Далі, за, наразі з першого січня відбулися зміни так само у цю постанову чотириста вісімдесят три по фіксованих цінах, виділили такі, як негазифіковані багатоповерхові будинки. У них так само є можливість застосування пільгового тарифу. Тобто, допоки діє така тарифікація, населення в цьому плані підтримується державною підтримкою. Ну, відповідно, у двадцять п'ятому році ми не зупиняємося. Наша група компаній завжди працює над діджиталізацією, а йде у русі із змінами, які відбуваються на ринку електроенергії, і в майбутньому ми тільки будемо йти вперед і не зупинятися на досягнутому.
На завершення, користуючись можливістю, можете звернутися до закарпатців.
Хочу в першу чергу всім подякувати. Ті, хто вчасно в повному обсязі оплачує спожиту електроенергію, настільки це є ваша це є ваша відповідальність, і ми відчуваємо це, як кожен хоче вкласти свій внесок у відбудову і в безперебійне постачання електроенергії всієї області і держави. Дякую всім гарно.
Що ж, дякуємо вам за таку роботу, відповідальну, потрібну вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.